І нехай кажуть деякі, що нині народові не до ялинок. Таким людям потрібно навчитися хоча б час від часу звертати увагу не на власні персони, опікуючись нерідко виключно особистим рейтингом, а вдивлятися в обличчя людей навколо. Напередодні новорічно-різдвяних свят в тих часто світяться посмішки, тепло, надія на те, що взавтра буде краще, що до бідного прийде достаток, до самотнього любов, до хворого здоров'я. Під яскраво вбраною ялинкою можна залишити купу порожніх пляшок, а можна загадати добре бажання, замислитися над прожитим роком та, чим небеса не жартують, стати кращим.
Добрий вечір вам, громадо! Бачу, нас зустріли радо. Зачекались ви на нас, забарились ми до вас. Та не винні в цьому ми, добирались серед тьми. Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ. І з вітанням новорічним входимо ми у кожен дім. Щастя, радості багато ми бажаємо усім.
Кілька років тому з ініціативою запалити на території міської лікарні Бердичева ялинку виступили місцеві депутати від «Батьківщини». Їхня ідея переросла у традицію, що її вірно сповідують нині як самі народні обранці, так і керівники міста, увесь численний колектив медичного закладу, його відвідувачі, малі та дорослі. Отримала ця ялинка й незмінну головну свою прикрасу – не зірку, не янгола, не шишку – перлину. Співочо-медичний колектив.
Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Одне чудо вже відбулося, ви бачили, якби не було ось тих маленьких діток, які так хлопали гарно в долоні, то, можливо, і ця ялинка так гарно не світилася. Безумовно, це надає всім настрою. Ви знаєте, сьогодні тут сказали дуже скромно, що вас знають всі в місті. Дійсно, вас знають всі по ваших гарних руках, за вашими посмішками, ті пацієнти, які тут вас відвідують. А хто вас не знає за такими прекрасними виступами? Не тільки вже в нашому місті, а навіть в цьому році я знаю, що є сторіночка альманаха, куди теж потрапив ваш колектив, наскільки мені відомо. Тому ми хочемо сьогодні побажати від імені міського голови Василя Костянтиновича, передати ще раз вітання, щирі вітання, побажати міцного здоров'я вам, також гарного настрою, буде здоров'я у вас, буде гарний настрій у вас, тоді й нам, всім бердичівлянам, буде легше зберегти здоров'я і підправити своє здоров'я.
Надзвичайно приємно сьогодні вітати вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, від імені депутатського корпусу міської ради, від імені міського голови, побажати добра вам, здоров'я, благополуччя, дітям і всій Україні миру, спокою, перемоги, і щоб ця ялинка з яскравими вогнями, вона приносила радість кожну оселю, кожну родину.
Вона тому і сяє по-особливому ця ялинка, бо запалюють її зі щирими побажаннями, переконані присутні на відкритті.
Аби ті, хто дивитиметься на зелену красуню з вікон відділень, отримував хоча б трошки гарного настрою та віру у краще. Аби ті, хто своїми знаннями, вміннями та досвідом зцілюватимуть городян від хвороб, даруючи ні з чим не зрівняне відчуття здорової людини, робили свою справу з добрим серцем, милосердно та людяно.
Традиційно сьогодні на території нашої міської лікарні відкривається гарна ялинка. Ця ялинка служить надією для тих, хто не може зустріти Новий рік в домашньому колі, для персоналу, який працює і надає допомогу медичну. Нехай ця ялинка світиться вогниками і буде надією для тих людей, які тут лежать, на хороший настрій, на гарне здоров'я. Нехай в нашій країні буде тихо і мирно. Ми обов'язково переможемо, країна буде процвітати, ми будемо жити краще. Щастя всім, здоров'я, добробуту і миру. Саме головне – це миру, миру і миру.